Біль та страждання, що перегукуються з сучасними подіями. Івано-Франківському краєзнавчому музеї відкрили виставку ікон львівського митця-іконописця Романа Зілінка. Над проєктом художник почав працювати навесні дві тисячі двадцять другого року, після втрати близького друга та початку повномасштабної війни. Саме ці події стали поштовхом до створення серії робіт, що передають страждання на землі.
Перша ікона, яку я, яку я намалював, я тоді якраз е, е, сидів в майстерні, то, то почав працювати. Тут є ікона е, Есе Гомо, е, це чоловік, цей Христос, який, який, який стоїть на тій такій поораній землі. От, і то, властиво, десь з тої ікони почався цей проект, ідея е, страстей, страстей Ісусових, які відбуваються на цій дослівній землі, на, на ґрунті. І це є, власне, використана земля, е, як земля, як місце, як місце теж страждання, як місце, де був Христос, де, де Він мучився, і, і теж якісь, е, якісь певні паралелі з тим, що переживав наш народ.
Експозиція включає дванадцять унікальних робіт, створених на природних матеріалах, що мають свою історію.
Теж ви бачите, що ці ікони мальовані всі на старих дошках, які теж кожна має свою, кожна має свою історію, кожна десь використовувалася. Чи це була, як от де, де ікона, на якій Христос намальований, це є фрагмент дошки з ікони сімнадцятого століття, чи це була шафа, чи це була дошка, на якій різався коровай, хліб, от, чи це тафля від, від дверей, і чи свіжа дошка, на якій ще нічого немає. Тобто теж як образ кожного, кожного з нас, тої чистої, чистої дошки, на якій ми намалюємо щось так своїм життям.
Дослідниця українського іконопису Марія Цимбаліста зазначає, даний проєкт є духовним простором для спільного проживання болю.
В цьому проєкті Ромко більше уваги звернув, власне, на тему страждання, тему такої емоції людської, яка, яка, ну, з одного боку, вона нас ніби руйнує, так, це дуже важко переживати страждання, а з іншого боку, зважаючи на те, що ми бачимо страждання в іконі, ми бачимо страждання Христа, ми бачимо, що страждання – це є, по суті, вічна історія, яка починається від створення світу практично, так? І вона певною мірою також нас і будує.
Виставка «Земля» експонуватиметься в краєзнавчому музеї до чотирнадцятого вересня. Уляна Фицик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».